Зараз ми знаходимося на передових позиціях українських захисників. Наші хлопці мужньо тримають оборону та намагаються просуватися вперед.
Знімальна група військового телебачення вирушила на позиції наших бійців на сході країни, де щодня точаться запеклі бої.
Був знищений руснявий роб, ми його зайняли. Противник відійшов вглуб лісу. От, стоїмо зараз на рубежах, закріпились. Зараз можна прислухатись, йде ворожий артобстріл. От, стріляють з танків, стріляють з артилерії. От, ну, терпимо, даємо гідну відсіч. От.
Опорний пункт – це один з елементів позиції підрозділу, який перейшов у оборону. Під вогневим впливом наших захисників росіяни не намагаються оборонятися, а просто біжать, лишаючи позиції.
Когда мы продви- продвинулись вперед, они покинули свои позиции и, соответственно, они подумали то, что мы заняли их. То есть, то- ну, точь-в-точь стали на их же место. И, соответственно, сюда постоянно прилетает э, артиллерия, миномет и даже фосфор иногда.
Загарбники настільки бояться наших військових, що тікають зі своїх позицій, лишаючи особисті речі, засоби індивідуального захисту та ящики з Б К.
Ось е, гранати, які були залишені мобілізованими військовослужбовцями російської армії, е, які були залишені на їхніх позиціях. Ми ці боєприпаси забрали. Зараз ці боєприпаси слугують для Збройних сил України.
Своих не бросаем – найпопулярніша байка росіян. Проте насправді ми бачимо сотні трупів, яких не хочуть і не збираються забирати або обмінювати.
Прямуємо до тіл, які, до руських тіл, які не забрали їхні побратими. Ну, зараз ще через десять-двадцять метрів можна буде побачити їхню амуніцію. От каска їхня лежить. Приклад того, як російська армія веде бойові дії, і це неповага до своїх побратимів, так як вони кинули своїх бойових товаришів на полі бою.
Незважаючи на напружену ситуацію по всій лінії фронту, українські воїни мужньо утримують позиції та завдають величезних втрат російським загарбникам.